Доброго дня, доброго вечора. З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії. В цьому відео ми поговоримо про завтрашній завершальний майстер-клас з циклу «Бойова команда», який присвячений зворотньому зв'язку. Що таке бойовий зворотній зв'язок? Це готовність вчасно, точно, влучно, чітко і зрозуміло донести інформацію, яка допоможе наступного разу, чи в цей момент, чи через деякий час виправити свою поведінку, своє мислення для того, щоб діяти більш ефективно і більш результативно. Кому зрозуміло таке визначення, будь ласка, поставте в коментарях там плюси, поставте, будь ласка, підтримку вподобайками, бо я б дуже хотів, щоб цей майстер-клас, цей ефір відвідали якомога більше людей і дізналися про те, як правильно і точно давати зворотній зв'язок. Чому я вважаю, що це потрібно і дуже потрібно, особливо в Україні? Справа в тому, що я стикаюся з ситуацією, коли люди в постах, в коментарях, замість того, щоб дати зворотній зв'язок на те, що відбувається з державою, на те, що відбувається в інформаційному просторі, на те, що відбувається з ними, на те, що відбувається з кимось, починають чвари. Класичні наші українські чвари. Замість того, щоб зрозуміти одне одного, чи якщо вам не подобається хтось, дати зворотній зв'язок, починається критика. Це можна з точки зору НЛП, з точки зору коучингу назвати просто неадекватною комунікацією. Чому? Подивіться уважно на цю схему. Стратегія адекватного і неадекватного реагування. Якщо ви реагуєте оціночно, тобто є оцінка, це може бути підтримка, похвала, а може бути ругня, то це оцінка. Ви кажете, та ти кльовий, ні, та ти повне і так далі, лайно. Да? Це не зворотній зв'язок, це не та інформація, яку людина зможе використати. Це просто повід для чвари, привід для чвари. Що таке зворотній зв'язок? Це передусім фактаж. Зворотній зв'язок – це інформація про результати дій, що були здійснені, дане самому собі чи іншій людині або групі людей в такій формі і послідовності, в яких вона найбільш повно зможе бути використаною для подальшого якісного зростання і підвищення ефективності особи, що виконує дану дію. Є кілька правил, дуже важливих, особливо в умовах війни, коли у нас обмаль часу, коли ми маємо дуже швидко перебудовувати своє мислення і допомагати це робити іншим.
Ці правила такі. Треба давати зворотній зв'язок від третьої особи. Це не коли ви кажете, мені сподобалось чи не сподобалось. Ні, ви кажете, було зроблено оце. Оце сталося. Отак відбулося. Да? Ви дивитесь на це ніби збоку. І на самого себе, і на іншу людину. Дивитесь ніби от так, от, я таке от зробив, да? От, там мною було зроблено щось таке, там в результаті розбилася чашка, наприклад. Беру таку ситуацію. Да? Я подивився на це збоку. Кому зрозуміло, що це третя позиція, поставте, будь ласка, 1. Далі, в минулому часі це вже сталося, це повністю закінчилося. Не можна говорити, ти зараз робиш, через цей деякий час зробиш, потім ще зробиш, ти постійно це робиш. Ті, що, от, наприклад, Ольга Цикаленко вчиться в мене зараз на НЛП практику, вона знає, що це називається узагальнення. І якщо людині ви не говорите в минулому часі, в неї немає шансу зрозуміти, що це вже закінчилось, і далі вона може робити це інакше. В її голові це відбувається як таке продовження безкінечне якихось дій. Тому треба в минулому часі. Як кому зрозуміло, поставте, будь ласка, 2. І є ще такі логічні рівні, ну, про них ми вивчаємо на НЛП, завтра будемо вивчати на бойовому коучингу. Це рівень поведінки. Це коли ви говорите не про те, що ти, чи ти можеш, чи ти не можеш, чи на твою особу, на твою індивідуальність, на твою місію, на твою роль. Ні. Ви кажете просто на поведінку. Отак от рухалась рука, отак впала чашка. Все. Минулий час, третя позиція, відсторонено на рівні поведінки. Поставте, будь ласка, трійку, хто зрозумів, стосовно поведінки. І звертаюся до всіх, мене дивиться в 4 рази більше людей, ніж поставили вподобайки. Кожна вподобайка дасть можливість ще 10, 15, можливо, 20 людям побачити цей ефір. Простягніть, будь ласка, зараз руку і дайте зворотній зв'язок. Не мені, це вподобайка потрібна не мені, вона потрібна тим людям, яким ви допоможете. Якщо ви готові допомогти людям, щоб вони перестали сваритися і почали давати нормальний зворотній зв'язок своїм дітям, своїм близьким, своїм родичам, своїм там супругам, да, там, я не знаю, своїм співробітникам, то вам достатньо просто простягнути зараз руку і зробити один рух. Вже в 5 разів мене більше людей дивиться, ніж поставили вподобайки. Я чекаю від вас підтримки. Далі. Яким чином ми даємо зворотній зв'язок по порядку? Яку інформацію спочатку, яку після неї? Тут так само треба знати, не просто, що ви похвалили людину, сказали, що ти зробив там щось гарно. Ні. Перше, що ви маєте сказати, ви маєте сказати те, що підтримає нейронні зв'язки в голові. Тобто продовжуй робити оце і отак. Тобто тут в тебе вийшло. Оце вийшло добре. Чому це важливо? Знаєте, я тут наведу такий приклад, дуже простий, дуже зрозумілий. Коли я вчився в школі, Вчителі, ну я вчився тільки писати, там перший клас ставили нам такі завдання поставити палички, написати якісь кружочки, ще якісь елементи літер. І тоді я пам'ятаю, що вчитель просто брала червону ручку і зачоркувала там все, що було неправильно, підкреслювала, там щось писала. Мій зошит нагадував мені скривавлений якийсь там скрижалі, просто все червоне. І це не тільки в мене, у всіх в класі. Таке відчуття, що просто там заляпано кров'ю. І це було дуже боляче. А сьогодні я дуже радий сказати, що одна з моїх учениць свого часу стала ініціатором по всьому світу, це, до речі, розповсюдилася як методика, це методика так званої зеленої ручки. І вона полягає в тому, що тепер вчителі підкреслюють зеленим чи обводять зеленим те, що правильно. Тобто вони вказують вашим нейронним зв'язкам, що отут було зроблено правильно. Якщо ви просто розриваєте, кажете, тут неправильно, тут невірно, тут не годиться. Ну і що далі? Які нейронні зв'язки має створювати ваш мозок? Якщо ви кажете, оцей нейронний зв'язок продовжуй, оце гарно, то він розуміє, ага, от наступного разу я зроблю таке саме. Кому зрозуміло це, поставте один знак оклику. Це дуже важливо. Вказати людині не критикою, не з там похвалою, ні. Ви просто вказуєте, отут продовжуй так само робити, і тут все гаразд. Та тут було зроблено, все гаразд. Минулий час, от ти зробив такі, такі, такі речі. Далі, друге. Вам треба в позитивній формі сказати людині, да, що треба зробити більше, що треба зробити, можливо, менше. Тобто, знову, які нейронні зв'язки треба підтримати, щоб вони працювали більше. Або тут зменшити. Оцього більше, оцього менше. Наприклад, якщо я писав ті самі палички, отут цю паличку доведи трошки більше сюди, тут її продовжуй, постав більш рівно і так далі. І знову моєму мозку все зрозуміло. Наприклад, ви виховуєте дитину, і вона щось зробила, з вашої точки зору, не так. Там прибиралася вона в домі, там в своїй кімнаті, тут прибрала, тут не прибрала. Покажіть їй спочатку те, що вона прибрала гарно. Знайдіть це. Точно щось зробила нормально. Зверніть їй увагу, оце продовжуй так само. Наприклад, ліжко ти застелив гарно, от так само продовжуй наступний раз. Отут ти почав збирати іграшки, але не дозібрав усі. Можна було усі зібрати, да, і поставити там цей пакуночок, чи що там в тебе є, де в тебе іграшки лежать, в куточок. І дитині зрозуміло, оце дію треба продовжити отак. Все зрозуміло. Кому зрозуміло другий принцип, там більше чи менше, поставте, будь ласка, два знаки оклику.
І знову я прошу підтримати цей ефір. Я, знову ж таки, в 2 рази більше людей дивляться, ніж його підтримують. Будь ласка, підтримуйте його своїми вподобайками, бо це веде до того, що прямо зараз YouTube – це не я. YouTube і Facebook дуже полюбляють, коли ви підтримуєте це відразу під час самого ефіру. І я дуже вдячний зараз Ольгі Бойко, Наталії Марамзіної, Наталії Смол, Олі Цикаленко за те, що вони підтримали, і Ірині Леліковій, яка зробила це прямо зараз. Дуже дякую вам. Ми можемо рухатись далі. Третє. Ви маєте сказати дитині, що треба було зробити інакше. Чи людині, дитині. От не отак, а отак. І знову мозок отримує дуже гарну інформацію, дуже просту і зрозумілу. Ага, я робив отак, треба зробити отак. Я клав іграшки сюди, треба покласти їх не сюди, а сюди. Наступного разу, скоріше за все, дитина може за один раз не запам'ятає, але потім знову і знову не сюди, а ось сюди. Да, Аня Хиль давно знакома с подходом зеленой ручки, использую ее всегда. Не обязательно в тетрадях. Очень хочу знать, кто автор. Ну вот, можете говорить, что <laughs> одна из выпускниц Зеленина. Это было в начале 2000-х там годов, по-моему, или в конце 90-х годов. У меня училась девочка, и она изобрела вот такое для школы. Она учителем. Вот, она не из Украины. Так, добре. Не використовуйте, головне розповсюджуйте. Кому зрозуміло третє, що треба показати, що зробити не отак, а отак. Треба зробити інакше. Ну, далі ще дві додаткові. Поставте, будь ласка, три знаки оклику, хто зрозумів про те, що треба зробити інакше. Чітко показати. І так, перше, що зроблено гарно, це продовжи свої нейронні зв'язки. Да? Оці зв'язки нехай продовжаться. Тут було, і воно нехай залишиться. Оці нейронні зв'язки, друге, да, підсиль, тобто зроби, продовжи їх, або зменш. Це друге. І третє, зроби не отак, а отак. Це не критика, просто от замість цього зроби оце. І це приведе до інших результатів. Подивись на них, насолодься ними і так далі. Якщо вдасться, попросіть людину зробити це прямо зараз. От зроби не отак, а отак, потренуйся, запам'ятай це. Ну, є три основних, є ще два додаткових моменти. Можна поговорити з людиною, якщо це є час на це і натхнення. Подивіться, будь ласка, що допомагало і що заважало в процесі. Якщо там, наприклад, проводить людина психологічну сесію, от я навчаю коучів, завтра буду навчати там людей, які будуть займатися з бізнесменами. Що допомагало, що заважало? Нехай людина осмислить, що їй допомагає, що стане в нагоді наступного разу. І останнє, можливо, якась метафора, чи, можливо, якесь завдання людині, яка буде виконувати наступний раз ці дії, які допоможуть їх зробити краще.
Мені дуже подобається книга Мілтона Еріксона «Мій голос залишиться з вами». Я вважаю це геніальною книгою, бо там дуже багато сесій, які полягали тільки в тому, що Мілтон давав просте і зрозуміле завдання. Мій приклад, можливо, багато з вас його чули, хто був на моїх тренінгах, але нехай він залишиться в запису ще раз про фіалки. Прийшла до Мілтона Еріксона, для тих, хто не знає, це видатний, геніальний, я вважаю, коуч, гіпнотерапевт ХХ століття, родоначальник так званого гіпнозу еріксоніанського, тобто названо його іменем. Прийшла жінка, каже, я самотня, в мене нікого нема. Мені, ну так, погано від того, що нікого поряд нема, всі там, хто там помер, там, хто далеко поїхав, я самотня. Він каже, зроби наступне. Що в тебе там є? Вона каже, у мене є тільки садочок невеличкий біля дому, якісь фіалки, якими я там займаюся, дуже їх люблю. Він каже, добре, кожну суботу купляй газету нашого міста, де буде вказано на останній сторінці, хто за цей тиждень в нашому місті народився, помер чи одружився. І відправляй туди один букетик фіалок за цією адресою. І все. Мені подобається наступна фраза, яка в цій книзі. Вона лунала так. Ми не знаємо, чи була вона і далі самотньою, але коли через 8 років вона померла, на її похорони було більше 4000 людей. Дуже просте, зрозуміле таке метафоричне завдання, яке, виконуючи яке, вона перестала бути самотньою. Кому було цікаво те, що я тільки що розказав, кому було зрозуміло і хто має якісь запитання, напишіть мені, будь ласка, про це. І, ну, насправді я вже маю закінчувати ефір, я спробую відповісти, якщо будуть якісь запитання. Насправді, зворотній зв'язок має бути системним, він має давати людині або підтвердження того, що вона вже знає, тобто добре, я це і знав, розширення того, що людина не розуміла чи не розуміла в процесі коучингу, чи в процесі життя свого, стимулюванням до змін або підтримка якогось нового досвіду. От мені тут нагадують про новий досвід, який може у вас статися завтра, і тут є у нас описання. Да, завтра у нас станеться майстер-клас, який буде описувати, як створювати зворотній зв'язок правильно. Там в описанні наверху до цього відео є напис, там майстер-курс про бойовий зворотній зв'язок. Бойова уважність вона там називається.
Ви зворотній зв'язок. Добре, і пару слів я хотів би ще сказати про те, що цей зворотній зв'язок може бути як емоційним, от я тільки що вам розказував ці емоційні якісь метафори і так далі, то ви можете розказати іншій людині, що ви відчули. Що ви відчули під час того, що з нею відбувалося? Наприклад, поділитися, якщо у вас гарний емоційний інтелект, поділитися з людиною, що я переживав, коли ти робив оце. Так? Це може бути. Я минулий час переживав відсторонено оце, оце і оце на рівні поведінки. Зворотній зв'язок може бути раціональним. Коли ви розповідаєте отак от буквально по пунктах, що сталося, як це можна змінити. Він може бути реалістичним, коли ви говорите тільки не про логіку, а про факти. І він може бути і раціональним, чи сюрреалістичним, коли ви описуєте метафорично, алегорично те, що сталося. От як тільки що те, що я розказував про Мілтона Еріксона. Якщо вам цікаво це, да? Якщо вам цікаво отримувати більше інформації про те, що відбувається на наших семінарах, те, що відбувається в моєму просторі, те, що називається зеленін Space, то я буду дуже радий допомогти вам налагодити такий зворотній зв'язок, після якого ви будете і ваші близькі будуть поступати краще. Наталія Смол знову дякує мені за мою українську. Добре. Оля Цикаленко запитує мене, а якщо ми маємо відповідати на агресивний напад, який зворотній зв'язок ми маємо дати? Ну, по-перше, агресивний напад – це наша інтерпретація того, що відбувається, можливо, зі сторони людини, якщо це тільки не збройний напад, який не має ніяких сумнівів. Так, було зроблено так, ти на мене накричав. Да? Це було отак, отак, отак. Я б хотів наступного разу, щоб отут, можливо, тут ти був правий, оцю, так? Якісь змістовні якісь речі те було правильно зроблено. Отут я б хотів, щоб наступного разу ти говорив зі мною тише. І, можливо, замість того, щоб тільки ділитися своїми емоціями, можливо, навів кілька фактів і аргументів, які дійсно тебе чомусь так збентежили. Оля, зрозуміла? Я прям відразу вам приклад показав, як це може бути. Якщо вам зрозуміло, поставте, будь ласка, там плюси чи лайки, те, що у вас там годиться. І чи маємо його надавати взагалі, чи краще вихід ігнорувати? Якщо вам є завдання дати зворотній зв'язок для того, щоб далі змінилися ваші відносини, наприклад, що якщо це агресія від вашого супруга, ви хотіли б продовжити з ним життя, то сенс в такому зворотньому зв'язку є.
І людина готова його почути від вас. Якщо людина не готова почути, якщо немає ніякого, наприклад, хтось агресував до вас в суспільному транспорті, ну, можна спокійно зігнорувати, пропустити мимо, зробити те, що я вас навчаю зараз на НЛП практику, дисоціювати це від себе і спокійно себе забути там через певний час, навіть що це сталося. Мені в цьому випадку дуже подобається одна метафора, яку мені розказав мій духовний вчитель. Два монахи, молодий та старий, ідуть собі та мандрують, там, ідуть до якогось там, можливо, свого там монастиря. Аж тут біля берега ріки, на березі ріки, знаходиться дівчина. Молода, красива, вродлива. Ось. І просить їх перенести її на інший берег. Молодий так відразу зашарився, каже: ні, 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 ні. Ось <clears throat> я не буду це робити, це гріх. А старий посадив на плечі, переніс на той берег, садив її, пішов. Ідуть, молодого так це бентежить, він так нервується, що ж вони порушили там взагалі ці всі настанови релігійні і так далі. А старий спокійно собі йде. І через певний час вже не витримує молодий, каже: я маю тобі сказати, давно ти маєш сказати, я бачу, що ти збентежений. Ну як? Як це ти зробив таке? Він каже: ти знаєш, я переніс цю дівчину і залишив її на березі річки, а ти несеш її досі. Я бажаю вам нести те, що вам потрібно в своєму житті, в своїй психіці, рівно стільки, скільки буде корисно вам. І дайте собі зворотній зв'язок, Оля, чи потрібно вам те, що ви несете в собі. Що ви робите правильно, що вам треба збільшити, що вам треба зменшити, і що треба робити інакше. Зворотній зв'язок самой собі. Чи вам зрозуміло, Оль, поставте, будь ласка, там плюси, напишіть, чи вам зрозуміло. Так, ще раз дякую. Обратная связь в стиле ненасильственного общения по Маршаллу Розенбергу годится в таком случае тоже, да, один з різновидів зворотнього зв'язку так само може бути використаний. Да, Оля Цикаленко пише мені щось таке, да, що це таке, да, можливо, там якісь запитання. Ну, можна задати це запитання Наталії Марамзіної, щоб вона ці технології Розенберга скинула нам в вигляді посилання. Ось. Я дуже вдячний за таку активність з запитаннями. Я мрію, щоб більшість моїх ефірів були такими саме інтерактивними, бо я кажу, як НЛПер, я залежу від зворотнього зв'язку від вас. Да? Кожне ваше запитання, кожний ваш там лайк, кожен ваш там коментар – це для мене дуже важливо. І я з радістю буду відповідати не тільки на ті запитання, які будуть в процесі ефіру, а які будуть після ефіру.
Да, може, навіть, Оля, я не знав, що ви прийдете до мене на ефір, я готувався, там писав, готував презентацію на ефір, якраз ви мені писали. Значить, ви мені задавали питання, поки я це робив, стосовно тої практики, яку ви хочете внести в свою роботу, там, наукову. Так ось, це різновид рефреймінгу, це зрозуміє зараз тільки Оля Цикаленко. Це різновид рефреймінгу, який так і називається, там є приклад протилежного, ще він так і називається через зато. Тобто назва повна тієї вправи, яку ми використовуємо, це рефреймінг змісту через слово зато. Да, через, отак він називається. Це не назва зато, не назва отак, через слово зато. Ну добре. Я думаю, що всім було корисно те, що я зараз розповідав, крім, може, останнього коментаря для Олі Цикаленко. Це, ну, це наше там спілкування, яке було перед цим. І так, на завершення. Зворотній зв'язок дуже важливий. Я завжди кажу, що будь-яка система там розвивається шляхом зворотнього зв'язку на зворотній зв'язок. І від того, як ви сприймаєте зворотній зв'язок, як ви його надаєте, залежить якість вашого життя. Так, зворотній зв'язок може бути неприємним і некорисним. Я б такий зворотній зв'язок взагалі не приймав. От мене запитувала Наталя Марамзіна, там, чи Оля Цикаленко стосовно зворотнього зв'язку. Якщо він неприємний і некорисний, ви не знаєте, що з нього взяти, та, ви не розумієте, людина не хоче вам це пояснювати, просто залишіть це як є. Зворотній зв'язок може бути неприємним, але корисним. І тоді ви розумієте, що та емоційна складова зворотнього зв'язку, яка тут є, вона дає вам негативні переживання, але за нею є щось дуже корисне, дуже важливе, що треба врахувати наступного разу. І тоді ви приймаєте такий зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок може бути приємним, але не корисним. В цьому випадку ви розумієте, що ви, можливо, ви отримали якусь підтримку, ви, можливо, отримали якесь емоційне поглажування собі, але ви не знаєте, що далі з цим робити. Ви просто вам скажете: Боже, ти така молодець, ти така класна, ти така кльова, ти так здорово все зробила. І що далі? І нарешті зворотній зв'язок може бути приємним і корисним. Я взагалі виступаю за екологічний зворотній зв'язок, який і приємний, і корисний, зрозумілий. І зрозуміло, кому, навіщо, коли, як часто треба давати зворотній зв'язок. Ось. І якщо ви дійсно хотіли б навчитися це робити, я чекаю вас тут внизу. Да, у нас завтра, 12 березня, з 14 по 16:30 у нас майстер-клас про бойовий зворотній зв'язок, особливо в умовах війни, коли це треба давати дуже швидко, дуже чітко, дуже ретельно.
Ось. А хто хоче, може потім пошукати ще інформацію про зворотній зв'язок. Наверху, до речі, є реєстрація, там можна зареєструватися. До нас Оля Бойко сьогодні приєдналася. Оля, напишіть, будь ласка, чи було вам корисно? От ви два перші заняття не були з нами, а сьогодні приєдналися. Змогли ви якось включитися в це все, там, бути разом з нами? Ви мені задаєте питання, красномовному мовчанні теж зворотній зв'язок, як його відшкальовувати? Ну, інколи невербальний зворотній зв'язок – це дуже потужно. Наприклад, да, ви показуєте, що це не дуже якісно там, чи показуєте фізично, як можна було зробити. Мені подобається, є такий, може хтось бачив, поставте, будь ласка, плюси, хтось бачив, є такий дуже колоритний афроамериканець в Тіктоці, який отак от просто показує, отак, ти робиш отак, а можна отак. Так? Він просто от людина там забиває там шуруп якийсь, він каже, показує просто, а можна прикрутити, так? Чи він показує, що можна отак закрити чи відкрити двері. Да? Це дуже може бути мовчазне, може бути дією, може бути якимось мімічними та етюдами. І тоді людина розуміє, ну, як то кажуть інколи, наша мама матом не свариться, наша <laughs> мама матом дивиться. Да? Ви бачили, що інколи поглядом можна дати такий зворотній зв'язок людині, після якого вона розуміє, що так краще не робити. А як робити, ви можете показати. Ну що, кому було корисний цей ефір, скажіть, напишіть про це. Я буду завершувати і знову нагадую, тут є інформація, доєднуйтесь завтра. Якщо б ви хотіли навчитися давати зворотній зв'язок собі, своїм близьким, можливо, своїм дітям, своїм співробітникам, знайомим, в такій формі, щоб після того вони вас не просто розуміли, а ваша взаємодія покращувалася і була більш ефективною. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії і психології, тренер НЛП міжнародної категорії. Задумайтеся, ви еволюціонуєте через зворотній зв'язок. Еволюція – це і є зворотній зв'язок адекватної ситуації, що сталося. І на цьому ви зростаєте, і зростають всі навколо вас. Робіть цей зворотній зв'язок якісним. На все добре.